Анна завжди вважалася гордістю своєї родини. Вона закінчила школу із золотою медаллю, усі вчителі пророкували їй велике майбутнє. Батьки мріяли бачити її лікарем. Вона вступила до медичного університету, витримала важкий конкурс і вже бачила перед собою дорогу до стабільності і поваги. Але все зруйнувалося тоді, коли в її життя увійшов Олексій. Він був старший на кілька років, працював на будівництві, любив хвалитися своєю силою і жартами. Його друзі називали його смішним, і саме ця легкість у словах і погляді зачепила Анну. Батьки дівчини говорили, що він ненадійний, що поруч із ним нема майбутнього, але Анна не слухала. Вона жила у світі першої закоханості, де кожне слово Олексія здавалося обіцянкою, а кожен поцілунок доказом серйозності його намірів. «Анно, я тебе ніколи не залишу», – повторював він, коли вони зустрічалися вечорами біля гуртожитку. «Як тільки трохи піднімуся, відразу одружимося». Вона вірила, їй хотілося відчути захист і любов, якої так бракувало в шумному місті. Все змінилося після звістки про вагітність. Анна довго не наважувалася сказати, та коли нарешті зібралася, то була впевнена – Олексій зрадіє. Вона чекала, що він притисне її до себе, скаже, що це найщасливіший день у його житті. Натомість почула зовсім інше. «Це не моя дитина», – відрізав він, відвернувшись. «Ти думаєш, я повірю, що ти була вірна тільки мені?» Анна дивилася на нього і не могла вимовити ні слова. Її світ перевернувся. «Олексію, як ти можеш таке казати?» – ледь прошепотіла вона. «Не вигадуй», – він підняв руки, ніби захищаючись. «Мені вистачає своїх проблем. Я не збираюся тягнути чужого малюка». Він пішов, відтоді її життя розділилося на до і після. Анна намагалася ще говорити з ним, ловила біля його дому, стояла годинами під вікнами. Одного разу це сталося в мороз. Вона тримала в кишені роздруковане ультразвукове фото, сподіваючись, що воно розтопить його серце. «Прошу тебе, допоможи мені», – сказала вона, коли він вийшов із під'їзду. «Я нічого не прошу для себе. Просто не кидай мене зараз. Відійди», – він скривився. «Не треба виставляти мене дурним перед сусідами. Я тобі нічого не винен». Він навіть не подивився на знімок. Його слова били сильніше за морозний вітер. Повернувшись до гуртожитку, Анна зрозуміла, що тепер у неї є лише два варіанти – зламатися чи йти далі. Вона вибрала друге. Народження доньки стало найважчим і водночас найсвітлішим днем. Коли вона вперше побачила Машу, її страхи відступили. Маленькі пальчики, беззахисний плач – усе це ніби дало їй нові сили. Вона пообіцяла собі: «Я витримаю, я не здамся». Повернутися до університету вона не змогла.
Спершу взяла академічну відпустку, а потім зрозуміла, що повернення неможливе. Грошей не вистачало навіть на підручники, не те що на оплату навчання. Життя в гуртожитку було тяжким. Сусіди дивилися на неї як на тягар, молода мати з немовлям заважала їхньому безтурботному студентському життю. В кімнаті постійно були таргани, стіни облізлі, ліжко дісталося від попередніх мешканців. Анна тягала з собою доньку у плетеній корзині, бо не могла залишити дитину. Вона працювала прибиральницею в продуктовому магазині, щоранку тягала відро, мітлу і Машу в тій корзині. Відвідувачі сміялися чи жаліли, але Анна трималася, їй було байдуже на чужі погляди. Головне, щоб Маша не голодувала. Батьки допомагали, як могли, їхні сили були обмежені, вони жили в селі, тримали господарство, час від часу надсилали посилки з картоплею, буряками, кількома банками закруток. Анна зустрічала ці пакунки зі сльозами на очах. «Дивись», – шепотіла вона доньці, розкладаючи продукти, – «у нас тепер буде вечеря». Вона готувала на старій електроплитці, де одна конфорка давно не працювала. Суп з картоплі, каша – все це ставало святом. У найважчі моменти Анна думала, якби я послухала батьків, зараз сиділа б на лекціях, а не мила підлогу. Але досить було глянути на Машу, щоб ці думки розсипалися. Дитина сміялася, тягнула руки, вимовляла перші склади, і все набувало сенсу. Час ішов, але ситуація майже не змінювалася. Анна ледве платила за комунальні послуги, одяг купувала у секонді, щоб дитині вистачило на нову річ. Одного разу вона отримала листа від батька. Там було кілька речень. «Доню, ми знаємо, як тобі важко. Тримайся, ти сильна, ми віримо, що зможеш». І кілька сотень гривень у конверті. Вона довго плакала, тримаючи ті гроші. Життя здавалося нескінченною боротьбою, і все ж у цій боротьбі Анна знаходила сенс. Коли Маша зробила перший крок, вона кричала від радості. Коли сказала перше слово, Анна довго не могла заспокоїтися, усі труднощі відходили на другий план. Одного вечора, вклавши доньку спати, Анна сиділа біля ліжка і дивилася на її обличчя. Вона думала про все, що пережила, про холод під вікнами, про відмову Олексія, про насмішки сусідів і приниження на роботі, і тоді прошепотіла: «Я не зламаюся, я витримаю все заради тебе». Це стало її головною клятвою. Вона знала, що майбутнє буде непростим, але вже відчувала, у неї є причина йти далі. І ця причина спала поруч, притиснувшись маленькою щічкою до подушки. Минали роки.
Маша підростала, а разом з нею зростали й турботи. Анна зрозуміла: залишатися лише прибиральницею вона не може. Грошей катастрофічно бракувало, а дитині потрібно нормальний одяг, книжки, розвиток. Тому вона вирішила вступити до університету заочно. Це був не медичний, як мріяли колись її батьки, а простий педагогічний факультет у місцевому закладі. Спеціальність вона обирала не серцем, а тим, що було доступним і не вимагало великих витрат. Вдень Анна працювала, увечері навчалася, а ночами сиділа з конспектами, коли Маша вже спала. Вона брала на себе будь-яку роботу – прибиральниця, касирка, продавчиня. Часом здавалося, що вона взагалі не спить. Та коли бачила, як донька посміхається, забувала про втому. Одного разу вона отримала новину – у їхній кімнаті в гуртожитку почався процес приватизації. Це означало, що можна оформити її у власність. Анна довго вагалася, потрібні були гроші, а вона й так ледь зводила кінці з кінцями. Та зрештою ризикнула, взяла кредит, підписала купу паперів, коли тримала в руках документи, не могла стримати сліз. У неї з'явилося відчуття, що тепер вони з Машею мають свій куток, хай і крихітний. «Доню, це наш дім», – сказала вона, пригорнувши дитину. «Маленький, але наш». Маша підстрибувала від радості, хоча ще не до кінця розуміла, що це значить. Для неї важливішим було, що мама поруч, що можна ввечері слухати казки і засинати в її обіймах. Анна старалася компенсувати бідність любов'ю. Вона вигадувала історії, щоб розважити доньку, розповідала казки, яких та більше ніде не чула. У тих історіях завжди перемагає добро, а головні герої ніколи не здавалися, навіть коли все було проти них. «Чому вони завжди сильні?» – якось запитала Маша. «Бо інакше не вижили б», – відповідала Анна. «Так само, як ми з тобою, життя не було легким, та вони навчилися цінувати дрібниці». Анна пам'ятала, як перед Новим роком у неї залишилося всього кілька гривень. Вона купила маленький пакетик цукерок і поклала його під подушку доньки зі словами: «Це фея передала». Коли Маша вранці знайшла солодощі, її радість була такою щирою, що Анна зрозуміла – гроші не головне. З роками з'явилися нові труднощі. Маші ставало важко бачити, що в однокласників є все – нові телефони, поїздки на море, гарні сукні. Вона ж приходила до школи в перешитому одязі і із зошитами, які мати купувала на розпродажах. «Мамо, чому в нас завжди все не так, як у інших?» – запитала вона одного вечора. Анна сіла поруч і серйозно подивилася їй в очі. «Бо в нас інше життя. У нас нема багатого тата, у нас нема дорогого будинку, але в нас є ми з тобою. І це найважливіше». Маша мовчала, але в її погляді жевріла образа.
З часом ситуація трохи змінилася. Коли Анна закінчила університет, їй вдалося влаштуватися в школу. Зарплата була невеликою, та все ж стабільнішою, ніж робота прибиральниці чи продавчині. Вона відчувала, що тепер може дати Маші трохи більше. Поворотним моментом стала смерть батьків. Спочатку пішов тато, згодом мама. Для Анни це був удар. Вона залишилася без опори, без тих, хто завжди підбадьорював. Єдиним світлим моментом було те, що після продажу їхнього старого сільського будинку та кімнати в гуртожитку вдалося купити невелику однокімнатну квартиру. Вона була в старому районі, але все ж це була власність, де ніхто не міг виставити їх за двері. «Доню, тепер у нас своя квартира», – сказала Анна, коли вони переїхали. «Звідси нас ніхто не вижене», – Маша раділа, розглядаючи нові стіни, хоч і скромні. Для дитини це було схоже на початок іншого життя, та навіть у власному житлі проблем вистачало. Анна працювала на двох роботах, щоб оплачувати комуналку і купувати все необхідне. Вона економила на собі. Ходила в старих чоботах, носила пальто, яке давно втратило форму. Коли Маша закінчила 9 клас, Анна зібрала всі заощадження і сказала: «Я відклала гроші. Поїдемо до моря». Вони довго мріяли про це. Маша бачила море лише на картинках. Подорож була скромною. Дешевий квиток на потяг, кімнатка в приватному секторі, але для них це стало справжнім дивом. Вперше Маша бігала по піску, сміялася, коли хвилі збивали її з ніг. «Мамо, це найкращий день у моєму житті», – вигукувала вона. Анна дивилася на доньку і відчувала, усі її жертви були недаремні. Попри бідність і втому вони мали одне одного. Анна щоразу нагадувала: «Машо, головне в житті освіта, ти повинна вчитися. Я хочу, щоб у тебе було краще майбутнє, ніж у мене». Маша слухала, але в глибині душі інколи відчувала гіркоту. Їй хотілося мати повну сім'ю, як у друзів. Коли однокласники йшли з батьками до школи, а її зустрічала лише мама, вона відчувала порожнечу. Анна це бачила, хоч донька й не говорила вголос, і щоразу повторювала: «У нас є ми двоє, і цього достатньо». Так минала юність Маші, вона ставала дорослішою, мудрішою, але водночас усе частіше замислювалася. А ким є її батько, чому він залишив, чому мама ніколи не дозволяла з ним зустрітися? Анна відчувала, що цей день наближається. І хоча намагалася відганяти думки, в душі знала, колись минуле повернеться. Проте, поки воно ще не прийшло, мати й донька жили своїм маленьким світом, світлом, де було важко, але де панувала любов. Минуло багато років, Маші виповнилося 19. Вона закінчила школу, вступила до університету і жила звичайним студентським життям. Анна пишалася донькою, хоча грошей, як і раніше, не вистачало. Вона працювала в школі та підробляла репетиторством. Життя начебто стабілізувалося, аж раптом минуле нагадало про себе.
Одного вечора Анна отримала повідомлення у соціальній мережі. Ім'я відправника змусило її серце стискатися. Це був Олексій, той самий чоловік, якого вона колись благала про допомогу, стоячи під його вікнами. «Привіт, Анно. Я хотів би зустрітися. Минуло багато років. Хочу поговорити». Анна довго дивилася на екран, не знаючи, що відповісти. У голові виринали давні спогади, його зневажливий погляд, відмови, холодні слова. Вона вже навчилася жити без нього і не хотіла повертати біль, але водночас розуміла, він може знайти інший спосіб з'явитися у їхньому житті. Зустріч відбулася в кафе. Коли Анна прийшла, він сидів за столиком у дорогому костюмі, зовнішність змінилася, сивина, впевнений вираз обличчя. Він виглядав успішним. «Ти добре виглядаєш», – сказав він. «Я чув, ти виховала доньку». «Так, виховала», – коротко відповіла Анна. «Самотужки». Він зітхнув, ніби це його справді хвилювало. «Анно, я тоді був дурнем, я не знав, як діяти. У мене нічого не було, зараз усе інакше. Я маю бізнес, гроші, я хотів би допомогти Маші». Анна дивилася на нього з холодом. «Ти згадав про неї лише через 19 років? Я шкодую», – почав він, – «але хочу виправити помилки». Анна різко піднялася. «Для мене тебе не існує. Я не хочу, щоб ти втручався в її життя». Вона пішла, навіть не дослухавши, але невдовзі зрозуміла, він таки знайде шлях. І справді, через кілька тижнів Маша повернулася додому з новим телефоном. «Звідки це?» – спитала Анна. «Від тата», – гордо сказала донька. У Анни перехопило подих. «Ти з ним бачилася?» «Так, він мене знайшов. Він зовсім не такий, як ти розповідала. Він добрий, турбується і подарунки робить». Анна відчула, як земля йде з-під ніг. «Маша, ти не розумієш. Він покинув мене, коли ти ще не народилася. Я стояла під його вікнами і благала про допомогу, а він виганяв мене». Донька дивилася з недовірою. «Може, ти перебільшуєш? Може, у вас тоді були сварки?» «Ні», – голос Анни тремтів. «Він відмовився від нас». Маша відвернулася. «Ти просто не хочеш, щоб я з ним спілкувалася». Наступні місяці Олексій обдаровував Машу подарунками – дорогий одяг, прикраси, поїздки. Донька все більше тягнулася до нього. Анна намагалася пояснити, але що більше вона говорила, то сильніше Маша віддалялася. Одного вечора між ними стався серйозний конфлікт. «Ти мені все життя брехала», – крикнула Маша. «Ти сказала, що він нас кинув, а насправді просто не дозволяла йому бути поруч. Ти позбавила мене батька. Це неправда», – Анна кричала крізь сльози. «Він сам відмовився від нас. Я молила його допомогти. Ти була ще в мені, а він уже казав, що ти не його дитина. Я тобі не вірю». Маша вдарила дверима і замкнулася у своїй кімнаті.
Анна залишилася в коридорі, приголомшена. У голові крутилися ті давні сцени – мороз, його байдужість. Вона ніколи не думала, що Маша одного дня стане на його бік. Наступні тижні вони майже не розмовляли. Маша все частіше зникала з дому, пояснюючи, що проводить час із батьком. Анна знала, він підкуповує її, а вона надто юна, щоб це зрозуміти. Зрештою, конфлікт досягнув кульмінації. «Я переїжджаю до тата», – сказала Маша одного вечора, зібравши валізу. «Він купив мені квартиру». «Він купив її на своє ім'я», – крикнула Анна. «Ти нічого не матимеш, ти заздриш», – різко відповіла Маша. «Ти хочеш, щоб я все життя жила в бідності, як ти». Ці слова вдарили сильніше за будь-який удар. «Я зробила для тебе все», – Анна тремтіла. «Я жертвувала собою, щоб ти мала хоч щось. Я могла здатися, здати тебе в дитбудинок. Але я витримала». Маша стояла мовчки, потім відвернулася. «Досить. Я прийняла рішення». Вона пішла, залишивши матір наодинці. Анна впала на стілець і довго сиділа нерухомо. Вона відчувала, що втратила не тільки Машу, а й сенс усього, заради чого боролася стільки років. Їй залишалося тільки одне – витримати ще й це. Після того, як Маша пішла, життя Анни втратило сенс. Вона залишилася сама у своїй маленькій квартирі. Щоранку прокидалася і машинально готувала дві чашки чаю, хоча вже не було кому ставити другу. У школі колеги бачили, що з нею щось відбувається, але вона намагалася приховувати. Маша жила в квартирі, яку купив Олексій. Вона телефонувала матері рідко, а згодом узагалі перестала виходити на зв'язок. Анна іноді підходила до її будинку, але не могла змусити себе подзвонити у двері. Депресія накрила її, вона пригадувала дитинство доньки, перші кроки, перші слова, сміх на морі, маленькі свята з дешевими подарунками. Усе це здавалося марним, адже тепер Маша відвернулася від неї. Анна часто повторювала вголос: «Я жила для тебе, а тепер тебе нема». Та час ішов, минали місяці. Біль не зникав, але поступово перетворювався на тихий шрам. Одного разу вона познайомилася з чоловіком на базарі. Його звали Сергій. Він був старший за неї, вдовець, продавав овочі зі свого господарства. Спершу їхні розмови були випадковими, про ціни, про врожай, але поступово він почав заходити до неї в школу, приносити пакети з продуктами. «У тебе сумні очі», – сказав він. «Людям, які працюють так багато, потрібна підтримка». Анна не хотіла впускати нікого в своє життя, але Сергій не поспішав, він просто був поруч, допомагав віднести сумки, лагодив поламані речі у квартирі, іноді просто сидів і слухав. Минуло кілька місяців, і Анна вперше за багато років відчула, що може довіряти.
Сергій був простим, але надійним. У нього був дім на півдні, невеликий сад і мрія жити спокійно. «Анно, я не обіцяю тобі багатства», – сказав він одного вечора, «але я можу обіцяти, що не залишу тебе». Ці слова вразили її. Вона довго мовчала, а потім відповіла: «Я вже не вірю в обіцянки». «Тоді не вір, просто дивись, як я дію», – тихо сказав він. Анна поступово дозволила собі мріяти. Вона почала уявляти життя, де не доведеться щодня боротися за виживання. Сергій пропонував переїхати до нього, в його дім на півдні. Там було тихо, спокійно, поруч море. «Я відплакала своє», – сказала Анна сама собі, коли одного вечора сиділа з ним на лавці. Настав час думати про себе. Вона продала свою квартиру і почала готуватися до переїзду. Колеги в школі дивувалися. «Анно, ти справді зібралася залишити все?» «Тут у мене вже нічого немає», – відповідала вона. Про Машу вона намагалася не думати, хоча кожна ніч приносила спогади й біль. Тим часом життя доньки змінювалося, Олексій одружився з молодою жінкою. Незабаром у них народилися двоє дітей. Спершу Маша ще жила у квартирі, але з часом зрозуміла, що їй відводять роль сторонньої. Батькові діти були в центрі уваги, а вона все частіше чула від мачухи: «Твої проблеми нас не стосуються». Олексій поступово віддалявся. Він оплачував їй якісь дрібниці, але все менше спілкувався. Усе майно було записане на нього і його нову дружину. Маша відчувала, що залишається непотрібною. Анна ж дізнавалася про це від знайомих, серце стискалося, але вона вирішила не втручатися. Якщо вона зробила свій вибір, нехай сама і відчує, казала вона Сергію. Сергій обіймав її і відповідав: «Ти вже виконала свій обов'язок, тепер час думати про власне життя». Поступово Анна навчилася жити без щоденних думок про доньку, вона готувалася до весілля з Сергієм. Він не поспішав, але наполягав. «Ми маємо почати новий етап». Анна погодилася. Вона зрозуміла, що більше не хоче бути жертвою свого минулого. «Я відплакала», – сказала вона собі. «Тепер я жива». Анна збирала речі для переїзду, вона дивилася на старі фотографії Маші, згадувала її дитинство. Сльози наверталися, але тепер вони не паралізували, а лише тихо текли. «Я люблю тебе, доню», – прошепотіла вона, складаючи фото в коробку. «Але я більше не житиму лише минулим». Її рішення було остаточним – почати нове життя з Сергієм. Минав час. Я переїхала на південь із Сергієм. Ми почали нове життя. У нього був будинок, сад, невелика крамниця. Я допомагала йому. Було спокійно. Я навчилася жити без доньки. Одного дня хтось подзвонив у двері. На порозі стояла Маша. Вона схудла, виглядала розгубленою, її очі були повні страху й розпачу. «Мамо», – тихо сказала вона, – «можна поговорити?»
Я мовчки кивнула, вона зайшла, сіла на стілець, не дивлячись на мене. Я залишилася сама, почала вона, він, Олексій. Він кинув мене. Я втратила все, я підняла очі. Моє серце не тремтіло, не було жалю, не було бажання обійняти її, тільки холодна ясність. І що ти від мене хочеш? Спитала я прямо. Вона затремтіла. Мамо, я знаю, я помилилася. Я хочу повернутися. Я слухала мовчки, потім глибоко видихнула. Повернутися, повторила я, після всього, що ти зробила, після того, як ти відвернулася від мене заради чужого життя? Вона підняла очі, повні сліз. Мамо? Не, мамо, перебила я, ти втратила право називати мене так. Ти зробила свій вибір, і він був проти мене. Я не знала, крикнула вона. Я була дурною. Дурною? Я сміялася тихо і гірко. Дурною була я, коли вірила в тебе. Дурною була я, коли віддала тобі все і залишилася сама. Вона схилилася вперед. Мамо, будь ласка, я різко підняла руку, зупинивши її. Досить. Я не можу і не буду жити заради тебе. Ти обрала його, ти обрала гроші, подарунки, комфорт, а я залишилася без нічого. Я зрозуміла, сказала вона тихо. Я помилилася. Ти не помилилася, відповіла я холодно. Ти зробила свій вибір, і наслідки залишаються за тобою. Я не можу бути твоєю підтримкою, я більше не твоя мати, вона заплакала. Але я хочу тебе назад. Я підвелася, стояла перед нею рівно, без тремтіння у голосі. Тобі більше не потрібна я, і мені більше не потрібна ти. Ми більше не маємо спільного життя. Ти йдеш і залишаєшся з наслідками свого вибору. Я йду далі сама. Вона спробувала підійти ближче, але я відсунулась. Ти не розумієш, почала вона, але я перебила, я розумію все. І тепер це твої проблеми, я залишаюсь жити для себе. Вона стояла, паралізована шоком, я глянула на неї востаннє. Виходь, ти пішла свідомо, тепер залишайся самостійною, я більше не повернуся. Вона замовкла, потім тихо вийшла. Двері зачинилися за нею. Я стояла ще хвилину, слухала, як її кроки стихають у коридорі, потім повернулася до вікна. Сергій підійшов, обійняв мене. Ти справді впевнена? Запитав він. Я кивнула. Так, я залишаюся тут. Я більше не дам нікому топтати себе. Минуло кілька місяців. Маша іноді телефонувала, але я не відповідала. Кожен дзвінок був нагадуванням про минуле, яке я закрила. Я знала, якщо відповім, зруйную те, що будувала роками, власне життя. Сергій і я облаштували дім. Він доглядав сад, я допомагала. Ми відкрили невелику крамницю для туристів.
Я сміялася, жартувала, почала знову планувати життя. Моя душа вже не належала минулому. Маша залишилася сама. Вона втратила все – квартиру, гроші, зв'язки, її образи залишилися лише в пам'яті. Вона зрозуміла, що вибір був її і що відступу немає. А я? Я більше не чекала, коли вона прийде з черговими вибаченнями. Я більше не витрачала сили на людей, які зраджують. Я жила для себе. Я дивилася на море з тераси і думала: любов до доньки була моїм життям. Тепер вона закінчилася. Я жива, я сильна, я залишаюся собою, я не плакала, я не жалкувала, я нарешті вільна. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.